Транспортування спінінгової снасті – це невід'ємна частина риболовних пригод. І дуже добре, коли наша снасть надійно захищена під час будь-яких подорожей чи походів на риболовлю. Тому сьогодні на огляді у нас чудові новинки – це нові чохли для котушки та вудлища від торгівельної марки Azura. Перша новинка у нас чохол Azura Neoprene Rod Holder. Це дуже чудовий спінінговий аксесуар. Складається він з двох невеликих неопренових чохлів, ширший в нижній частині та вужчий у верхній, які з'єднані між собою еластичним ременем з регульованою довжиною. Суть цього аксесуару в тому, щоб транспортувати зібране та готове до риболовлі вудлище під час поїздки на риболовлю. І потім на водоймі в лічені секунди ми знімаємо чохол, складаємо наш спінінг з двох частин. На повідці в нас є карабін, чіпляємо на нього приманку і буквально 3 секунди ми вже робимо перший закид. Після закінчення риболовлі розбираємо наше зібране вудлище, складаємо навпіл і одягаємо наш неопрен Rod Holder на нижню та верхню частину спінінга. Таким чином, при транспортуванні спінінг завжди буде надійно захищений, його і нижня, і верхня частина буде захищена від зайвих ударів, механічних пошкоджень. Таким чином його дуже легко переносити, перевозити і дуже зручно збирати та розбирати, як бачите. Випускається такий чохол в двох варіантах дизайну: це червоний та чорний колір. Також є два варіанти довжини. Чохол в розмірі М у нас можна регулювати в розмірі від 75 до 145 см і таким чином підігнати його під свою довжину вудлища. Як бачите, на ремені тут є чудове регулювання, завдяки чому його можна робити довшим або коротшим. І такий чохол в розмірі L можна регулювати в довжині від 95 до 170 см. Таким чином, навіть вудлище в довжині 3 метри можна перевозити завдяки такому чохлу. Також для більш повної комплектації та максимального захисту в торгівельній марці Azura є ще одна новинка – це неопренові чохли. Вони також випускаються в двох розмірах. Менший розмір для котушок в розмірі від 1000 до 3000 і більший розмір вже для котушок в 4000 розмірі. Це Azura Neoprene Reel Bag – чудовий чохол для транспортування котушки, як в розібраному, так і в зібраному стані. Ось так виглядає повністю комплект зібраної снасті для максимального захисту під час транспортування. Як бачили, все дуже швидко, дуже легко розбирається, буквально пара секунд ви вже робите перший закид на водоймі. Такий чохол дуже легко знімається з нашої катушки. Вкручуємо ручку і ми готові до риболовлі. Чохол виконаний із товстого неопрену, він дуже м'який. Для звичайного транспортування катушки він має два відділення. Одне основне і інша кишенька окремо для ручки, щоб її викрутити і зберігати окремо, щоб нічого не пошкодити. Ось така у нас чудова новинка від торгівельної марки Azura. Аксесуар дуже простий, але дуже потрібний. Чесно скажу, у мене на таких чохлах зберігається буквально штук 6 комплектів спінінгів. Це вудлище та котушка, окремо вудлище для окуня, окремо на судака, окремо на щуку. При цьому я взяв готову снасть, поклав в машину на риболовлі, в секунду знімаю чохол і вже ловлю рибу. Дуже часто риба клює саме і на першому закиді. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а також обов'язково напишіть в коментарі, чи використовували ви вже таку зручну річ від Азури. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!